Усіх рада вітати на своєму каналі, усім мирного неба. Друзі, погляньте, яка краса, яку красу я купила. От сьогодні, друзі, я її посадила, але коли посадимо хризантему з корінцем, її треба під коріннячко зрізати, повністю під коріннячко. І погляньте, скільки гілочок на неї, скільки гілочок. Я її купила, друзі, недешево, за сто гривень. Я із Кривого Рогу, Дніпропетровська область, канал Життя на К Д З, друзі. У нас дуже багато на каналі посадок, обробок і всього-всього, що я роблю вдома. І про курочок, і про собачок, і про котиків, і все-все-все. Друзі, підписуйтесь на наш канал, будь ласочка, діліться нашими відео. Я дуже усім дякую за приємні коментарі. Друзі, погляньте, сьогодні я буду черенкувати оцю, оцей кущик, і на слідучий рік у мене буде дуже багато кущиків. Це дуже легко, друзі. І цей метод, яким я буду розмножувати наразі, я вам покажу покроково, що робити з нею. Багато, друзі, і я передивилась відео, але дуже багато блогерів не розповідають усі секрети. Друзі, я вам розповім все від А до Я. То зараз будемо черенкувати нашу прекрасну хризантемку. Ось хто тут за кадром, друзі, гавкає. Це мій собачка Тайсон, то моя Мірочка. Всі твариночки в мене, що в мене проживають, це всі підібрані з вулиці, друзі. Я дуже люблю твариночок і котиків, і собачок. І тому вони в мене вдома проживають. Все, друзі, буду зрізати отаку під корінець. Залишаю лише невеличкі пеньочки, щоб добре вкорінилася хризантема, її треба обов'язково отаково зрізати. Все, це вона на весну вже піде, тут дуже буде багато кущиків. А оці, оцей букет, друзі, будемо черенкувати. Кстати, це методом можливе черенкування навіть із букетів, які вам подарували, які навіть стояли вже тиждень, а то й два тижні. Все, друзі, прийметься на сто процентів. Починаємо, друзі, черенкування. Взяли букетик цей. Оця перша пряма гілочка, це нам не потрібно. Я її ніколи не вкорінюю. Може, хтось і вкорінює, будь ласка, я її ніколи не вкорінюю. Я вибираю отакі гілочки, які йдуть ось з квіточками. Зразу обрізаю. От ось. Один пагін іде. Два, три, чотири, І п'ять. Так, оця основна гілочка, вона дуже товста і вона дуже погано, друзі, вкорінюється. Тому я її не буду використовувати. Буду використовувати лише оці гілочки, які йдуть з квіточками. Погляньте, яка краса, ну просто краса, ну як її не розвести, щоб було багато-багато-багато кущиків таких гарнюсіньких. Тепер будемо, друзі, черенкувати. Так, покажу на самому обичному, ось, о, дивіться, такий, такий ось чубучок із квіточкою. Я беру над нижнім, над нижньою брунючкою, над нижнім листиком, отаку зрізую, так само, як і трояндочку я укорінювала. Попереднє відео, кстати, подивіться, кому цікаво, як я восени укорінюю трояндочки череночками. Отаку наискось зрізую, погляньте. І залишаю, можна і дві брунючки, якщо є. Все приймається. Я буду, в мене є можливість, в мене ось багато таких чубучків, то я буду використовувати чотири брунючки. Раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири. І верхню, друзі, десь на пів сантиметра просто по прямої. Отакого. Оп, і ось, погляньте, отакий чубучок, отакий во у нас вийшов. Все, і отакі, отаких чубучків я буду робити по можливості, скільки в мене тут є. Все, оце вже не потрібно, друзі. Це я буду, кстати, не просто буду викидати, я дрібненько поріжу усі оці пагони, що у мене залишилися. Дрібненько-дрібненько поріжу. Масянчик, тікай. І, і оце все кину у малину. Листя хризантеми і е, оці от гілочки, вони дуже добре відлякують усіляких збудників, е, усіляких шкідників, друзі. То от кого я завжди роблю, ніколи просто не викидаю. Тепер, друзі, я залишаю лише два листочки, один, другий, а ці два листочки я прибираю. Отак, ну тут. От. І отакий чубучок вже готовий до посадки. І ще ось на цьому покажу. Раз, два, залишаю. Три, чотири, відрізаю. Все, не відламую, а відрізаю. Друзі, тут ось вони е, дуже близько один до одного, я їх залишу. Все, друзі, отакі от чубучочки я понарізаю, скільки в мене вийде. Тоді, друзі, ось я взяла земельку. Землю, друзі, це не реклама. Зараз просто мене просять мої глядачі показувати все. То я й показую, друзі. Отаку землю я використовувала іменно для цього. Тут добра P H п'ять і п'ять, шість і п'ять. Це для хризантеми дуже добре. Так.
Е, трохи добавлю у цю земельку золи, це буде як добриво. Зовсім трохи, друзі, отаку, десь пів скляночки на отаку ємкість. Це в мене ємкість, друзі, із торта. Дуже вигідно. Отут знизу я попро-, попро-, поробила дірочки невеличкі. І ось кришечка замість піддону. Ну, прям дуже вдобно. І ось от друга, отакого кришечка, в мене буде отаково закриватися і буде тут як парничок. Тобто я ніколи нічого не викидую, ніякі коробочки. Оце в мене так. Тепер, друзі, я візьму оце все, добре змішаю, попіл. Попіл тут не діє як розкислювач, тут дуже добрий субстрат. Він діє як добавочні макро-мікроелементи. Друзі, я дивилась багато блогерів, і ніхто не каже, що те, що, друзі, у нас посаджено у горщичках, його обов'язково треба вдобрювати. Яку б землю ви саму, саму-саму найдорожчу, якби б не купили. Це я в А Т Б, друзі, купувала, сама найдешевша, яку я знайшла. Але яка б вона не була, все одно все, що в нас зростає в горщиках, його треба вдобрювати. От багато хто мені може скаже, що хризантема, воно як бур'ян зростає і виростає. Так, я з вами згодна, але це на дворі, де багато землі і де багато усіляких макро-мікроелементів. Тут воно в маленькому горщику. Це потрібне якесь добриво. Це я на початку внесла, потім, друзі, ще буду вносити. Все. І оце всю земельку я отаку добре-добре заливаю, щоб вона була волога везде. Там унизу дірочки, якщо багато вологи буде, що я перелью, то вона просто вийде із цього. То отакого, друзі, я роблю і надалі буду черенкувати і покажу, як їх правильно висаджувати. Все, друзі, тепер будемо укорінювати. Ось у мене такі невеличкі череночки, земелька пролита добре. Беру обичну водичку, беру обов'язково якийсь укорінювач. Друзі, в мене отакий, я його купила за п'ятнадцять гривень. Оце отакий був. Беру черенок, умокую у водичку кінчик. Або, знаєте, як казала моя бабуся, треба, треба просто облизати його і це. Ну, я таке не роблю. Е, як кажуть старенькі друзі, е, ліпше робити так. Ну, я буду робити оце з водичкою. Так, і тепер добре вмокую Отаково корінець, погляньте, він повністю у корнівіні. Друзі, я пробувала розсаджувати і без корнівіна, і з корнівіном. На сто процентів укорінюється уся хризантема, навіть куплена з букетів, яка стояла вже більше місяця в мене було таке. І воно все одно іменно з укорінювачем воно добре укорінюється. Тепер, друзі, я буду під нахилом отаково, отаково воно зрізане, під нахилом примірно сорок п'ять градусів, у корі, просто такого в земелечку, так хоп, до першого листика. І трохи притискаю. І так буду робити з усіма. І тоненькі, і більш такі товстенькі. Так, умочила. Тепер укорінювач. І ще, друзі, такого показую. І отакого, ну, там на, ну, я не знаю, десь сантиметрів п'ять одна від одної. І отакого все я засаджу. Друзі, можливо, кожен у різний стаканчик це робити. Я так теж робила. Але це, я вважаю, морока на початку. Все одно потім її треба буде розсаджувати. Отакого прям до весни, наразі осінь. Друзі, вже осінь, вже ось-ось початок листопада, друзі. Наразі жовтень, кінець жовтня, але вона буде отакого стоять у мене десь біля тридцяти днів. Десь у проміжок п'ятнадцять-двадцять днів вже кожна, кожна, кожна гілочка пусте багато корінців. Але я іменно так роблю. Через місяць я буду її акуратно викопувати. У мене ось така лопатка, ну, друзі, можна вилку обичну взяти. І буду викопувати разом з корінцем і розсаджувати вже кожну в окрему ємкість. Ну, як вона заполонить це, друзі, зараз покажу. Примірно, друзі, зараз знайду, якраз ось у мене тут близенько. Я буду пересаджувати кожну примірно в такий во стаканчик. От такий у мене розсадний, розсадний такий стаканчик. Теж буду цю земельку додавати і вже з корінцями і з цією земелькою прямо туди пересаджувати. І це вже в цьому іменно стаканчику вона в мене буде зростати аж до весни. Але раз на два-три тижні обов'язково треба вдобрювати. Друзі, все, що зростає в горщечках, обов'язково треба вдобрювати. Тут все одно згодом не буде хватати макро-мікроелементів. А нам потрібно, щоб вона добряче укорінила. Ще раз наголошую, багато хто буде казати, хризантема – це як бур'ян.
Бур'ян бур'яном, але це в горщечках, і нам треба її зростати. Є обична. Це в мене, ну, це в мене не така прям, не, не із дорогих прям дуже. А є же такі здоровенні, дорогущі, друзі, і ми ж хочемо, щоб вона укорінилася, тому треба трохи поцяцькатися. Але це зовсім трохи. І у мене, друзі, є отаке добриво. Це теж, друзі, не реклама. Ну, це я буду отаким добривом піддобрювати кожні два-три тижні. Це в мене виходить дві столові ложки на один літр води. Оце я буду підживлювати отаким добривом. Я вже ним користувалася у цьому році, воно мені сподобалося іменно для кімнатних рослин, то я буду його надалі використовувати. То оце так зараз засаджу і все вам покажу, як воно буде виглядати надалі. От такого, друзі, буду досаджувати. Ще я вам що не сказала. Обов'язково десь раз у тиждень, бо ну, треба буде трохи е, поливати, друзі. Але раз у день, десь хвилин на двадцять, я отакого зачиню, а потім буду отакого розчиняти, щоб воно тут, тут буде конденсат, тут буде дуже тепленько, і таким чином вона дуже добре буде вкорінюватись. Але щоб вона не загнилася, щоб не завелися тут ніякі мошки, блошки, скажімо так, то треба буде відчиняти десь на хвилин двадцять-тридцять, отакого, щоб вона провітрилась. Ще, друзі, такий момент, коли ми вже... Але оце буде зачинено тільки у цій тарі. Коли я вже пересаджу до горщиків, до оцих, що я вам показувала, ось. Коли я пересаджу до цих горщиків, то тут вже я зачиняти її зовсім не буду. Але коли ми будемо висаджувати вже в землю, десь за тижні зо два я буду виносити перші два-три дні на півчаса, ну, на півгодини, потім на дві-три години на двір буду закаляти. Друзі, це треба закалювати таку саму, як і любу розсаду, як помідори, як перець, як баклажани. Ми ту розсаду, що зростаємо на підвіконні, ми закалюємо. От треба буде зробити це із хризантемою. І тоді з оцим оцим комом землі я буду пересаджувати вже на постійне місце. І туди, друзі, я вже буду додавати добриво. Добриво, ну, саме елементарне. Це на весняне добриво, яке мені більш подобається. Це нітроамофоска. Вона якраз додасть багато усього доброго для хризантеми. І, друзі, Десь з пів склянки, а то й склянку, буду дивитися, яка коренева система. Чим більша коренева система, тим більше я обов'язково додам золи, тоді, коли буду висаджувати вже на постійне місце із цього горщика. Спочатку викопати ямку, туди насипати золи, насипати нітроамофоски. Нітроамофоски на кожен кущик я буду класти одну столову ложечку з невеличкою гіркою. Оце все я перемішаю той ґрунт, десь жменю засиплю зверху, залью водою, вода впитається, потім тільки я туди поставлю кущ. Не на саме добриво, друзі, бо саме добриво може, ем, ну, можуть поврідитися, по, е, пожеться корінь, корінці іменно цієї хризантемки молодесенької. Її треба дуже все таке щадяще на початку. І буду обов'язково поливати. Поливати, щоб земелька там постійно, постійно була волога, щоб вона добре прийнялася. І вона у цьому ж році, друзі, це вже буде великий кущ, який добряче нам заквітне. То отаково, друзі. Надіюся, я вам все добре розповіла, щоб ви знали, як розмножити любу хризантему. Навіть ту, що стояла у вас у вазоні, подарена, хтось подарував, і вона десь з місяць стояла у вазі. Але таким чином ми дуже добре зможемо удобрити, е, укорінювати наші череночки. І таким образом із любого букета у нас буде декілька кущиків. Навіть якщо вон, їх ні в кого немає, а у нас такі будуть кущики. Дуже-дуже, друзі, усім дякую. Величезне, величезне дякую за теплі слова в коментарях. Усім самого-самого найкращого мира, добра, теплого та ясного сонечка. Хай всім все буде добре. Дякую вам усім, мої дорогесенькі. Слава Україні! О, така гарнюсінька!